Всім доброго дня! Тема нашого уроку – показникова функція та її властивості. Записали тему і зразу пишемо значення. Показникова функція – це функція виду y дорівнює а в степені х. Тобто, оце в мене записаний а в степені х степінь. А називається основа, х називається показник. Невідома величина х у нас знаходиться в показнику. Саме тому функція називається показникова. Показникову функцію, її властивості ми будемо розглядати для двох випадків. Перший випадок – це якщо а більше одиниці. І другий випадок – а лежить в межах від 0 до одиниці. Для прикладу давайте візьмемо в першому випадку y дорівнює 2 в степені х. Зробимо таблицю і побудуємо графік. А тоді будемо спостерігати, що у нас робиться при різних основах. Креслю табличку x, y. Зараз хтось буде мені допомагати. Віка Проніна, ти тут?
Тут.
Угу. Ой, зазвичай прізвище не називає, ну нічого, ніхто нас не слухатиме. Так, Віка, давай. Починаємо з нуля. Беремо, значить, 2 в степені х.
Да.
Ось воно. Беремо по х 0, обчислюємо.
Тут ти замість 0.
2 в нульовому степені. Будь-яке число в нульовому степені дорівнює
Одиничка.
одиничка. Так, беремо далі 2. Одиницю ж беремо ще чого ж.
1, да.
Спішу, да. 2 трошки пізніше. Так, одиниця. І буде.
2.
Угу. Беремо 2.
4.
Так. Ну, можна взяти 3, ми зараз просто поспостерігаємо, що з ним буде. Будемо 2 в третьому, значить 3 рази двоєчки множаться, буде 2 на 2 на 2.
8.
8. Тепер можна взяти від'ємні числа. Маємо право, нічого ж не нарушимо, маємо. Значить, мінус одиниця. А ну, дивимося. 2 в мінус першому степені.
Давайте згадувати 2 в від'ємному степені. Якщо в нас від'ємний показник, ми робимо так, щоб показник став додатнім. Що для цього робити? Опускаємо цю двієчку у знаменник і міняємо знак показника на протилежний. Був мінус 1, стане 1.
1, 1 друга.
1 друга. Єсть. Так, і 2 у мінус другому, та сама процедура.
2 опускаємо вниз, помножити.
Так, було мінус буде друге.
1
І це буде
1 четверта.
1 четверта. Так, і записую мінус 2 і 1 четверта. Так, добре. Креслю систему координат. Там же мені так, щоб воно ще й вмістилося в мене. Так. Дивіться, у нас від'ємних значень немає, тому, в принципі, отак можна нам зробити. Ну, і це не того, що в мене не вистачає місця. Ми просто так і будемо таку систему координат. У нас від'ємних ігреків немає, бачимо? Так, відкладаю 1, 2, 3, 4. В принципі, нам вистачить. 8 не будемо і показувати, просто глянемо, як воно йтиме. Так, сюди в нас 1, 2. І тут у нас 1, 2. Це Y, це X. Двоєчку погано видно. Так, креслим швидесенько. Так, і тут буде мінус 2. Так, ставлю точку. 0, 1. Значить, по х нікуди не рухаємося, по y піднімаємося до одинички. 1. Друга точка. 1, 2. По х 1, по y 2. На перетині точка. Єсть. 2, 4. Тут у мене 4, 2, 4. Ось точка. Тепер від'ємні значення. Мінус 1, 1 друга. Беру половинку клітинки. Так, і мінус 2, 1 четверта, десь тут близенько. Ну, може, то я й трошки нижче.
Так. Але ж дивіться, до осі іксів буде наближатися. Так. Так. Буде наближатися. Ну що, будуємо? Пробую якось, не знаю. Вам зручно, мені вже як є. Пробую сполучити. Ну, ще й нічого. Ні, мабуть, краще, чим є, не получиться вже в мене тут на планшеті. Так, ну оце отакий вигляд має графік y дорівнює 2 в степені х. До осі іксів наближається, але ніколи її не перетинає. Тобто значення 0 бути не може, правда ж? Нема 2 в будь-якому степені, щоб було 0. І від'ємних немає значень. Так, гаразд, роздивилися. Значить, якщо а більше нуля, ну щось отаке. 3 в степені х також буде мати такий вигляд. Так, тепер давайте візьмемо, буду сюди писати, y дорівнює 1 друга в степені х. А ви пишіть поруч, буде більш симпатично. Так, 1 друга в степені х. Креслим табличку x, y. Так. Віка, можна? Угу. Де моя Віка ділась?
Тут, тут.
Тут. Так, давай.
0.
Да.
Перша. Одиничка.
Добре.
Потім беремо одиничку. Одна друга.
Угу. Ще двоєчку візьмемо.
Одна четверта.
Так. Тепер від'ємні.
Мінус одиничка.
Угу. Давай так. 1 друга в степені мінус 1. Значить, що мені потрібно?
Двойка.
Да, буде 2. Нагадую, для тих, хто забув, мені треба поставити риску дробу в чисельнику одиниця, а тут написати 1 друга в першому степені. Тоді 1 ділиться на 1 другу, множиться на обернене, буде 2. Але ми вже, я думаю, що ми пам'ятаємо, що якщо підносимо до від'ємного степеня дріб, міняємо місцями в основі чисельник і знаменник і міняємо знак показника. Це буде 2 в першому, просто 2.
Так, і мінус 2.
Тоді 4.
Да. Мінус 2. Ну, давайте я напишу. 1 друга в степені мінус 2. Міняємо місцями чисельник і знаменник 2. Міняємо знак показника 2. Так, все, Віка, дякую. Можеш виключати мікрофончик, бо у нас дерчить воно якраз. Так, все. Креслю. Так, X, Y. Так, 1, 2. 1, 2. В принципі, нам досить, щоб подивитися, що тут робиться. І вгору 4. Так. Ставлю точку 0, 1. По х не рухаюся нікуди, по y 1. Ось вона. Уже помітили і там точка, і тут ця точка. Так, 1, 1 друга, половинка, 2, 1 четверта, половинка половинки, мінус одиничка 2, угу. І мінус 2, 4. Єсть. Так, буду пробувати якось з'єднати. Ну, вибачайте. З'єднувати у мене важко. Перша красивіша вийшла, а друга вже ж яка буде. Ну, вибачте. Нічого більш зробити не можу. Оця симпатична, у вас і ця буде так само розміщена. Щас я переверну на друге.
Так, скажіть мені, будь ласка, чи можна мені міняти, чи ще трошки почекати? Почекати, мабуть, да?
Так, трошки почекайте, будь ласка.
Добре. Значить, ви креслите, я ще раз проговорюю. Показникова функція, функція виду y дорівнює а в степені х, тобто у показнику стоїть невідома величина х. 2 в степені х, 7 в степені х, 1 третя в степені х, 0,5 в степені х. В залежності від того, яка буде основа, будуть різні графіки. Для прикладу взяли y дорівнює 2 в степені х, тобто основа більша одинички, вийшов такого виду графік. Взяли 1 друга в степені х, тобто основа, яка буде лежати від 0 до одиниці, і вийшов ось такий у нас графік. Скажете, коли можна перевертати? І тепер зараз все узагальнюю.
Та я думаю, можна.
Угу. Так, все узагальнюю. Це те, що ми з вами робили. Тобто, якщо а більше одиниці, а тепер ви пишете а більше одиниці, креслите бігом систему координат, позначаєте тільки оцю точку 0, 1 і бистренько раз намалювали графік. Це загальний графік для показникової функції, якщо основа а більше одиниці. Ось він. А тоді поруч. Якщо основа а лежить у межах від 0 до одиниці, знов таку саму систему координат, знов поставили точку 0, 1 і на цю сторону, без ніяких точок, більш нічого не треба. І на цю сторону раз, провели вниз. Отут у нас графік наближається до осі іксів, але ніколи не дотикається. Дивіться, щоб не було помилки, отут угору раз, крючочка робити не можна. Плавно іде, наближається. Все. Не різко сюди, щоб, а так, плавненько наближається. І тут до осі іксів наближається, але ніколи її не перетинає. І на основі оцього будемо зараз робити властивості. Так, час у нас до кінця залишається 4 хвилини, значить тоді говорю я. Властивості записані. Ви давайте так, давайте ви просто прослухаємо, проговоримо, а тоді оце я вам скрін дам, і ви його все перепишете. А може, у нас залишиться часу і переписати. Значить, зараз поки що кладіть ручки і дивіться, слухайте. Так, властивості. Перша властивість. У будь-яких функціях перше ми говоримо про область визначення. Область визначення позначаємо буквою D. Область визначення – це значення іксів. Дивимося на графік. Які в нас ікси?
До речі, давайте я указочку щас. О, які в нас ікси? Від мінус нескінченності до плюс нескінченності в обох випадках, тобто я й пишу, область визначення є всі числа. Або множина дійсних чисел позначається буквою R. Далі, друге. Область значень. Область значень – це значення y. Які в нас y від'ємними бути не можуть, нульом бути не може, а це проміжок від нуля і до плюс нескінченності. 0 у круглій дужці, бо якщо ставимо квадратні, це означає, що вісь іксів перетинає. 0 у круглій дужці. Єсть. Значить, область визначення, множина значень. Розібрались, це по х, це по y. Далі. Далі розглядаємо зростання і спадання. Якщо а більше одиниці, функція зростає. Єсть. Якщо а від нуля до одиниці, функція спадає. Це я написала ось у третьому. А більше одиниці, стрілка вгору зростає, від нуля до одиниці стрілка вниз спадає. Далі. Далі ми говоримо про парність і непарність функції. Згадуємо, якщо функція парна, якщо дивитися по графіку, по осі y ми складаємо, от якби була вона отак, оп, парабола, тоді вона була б парна. І якщо не парна, симетрична відносно початку координат. Це якщо дивитися по графіку. Якщо дивитися алгебраїчно, тоді ми пишемо, ну, поки що давайте по графіку. Так, значить, вона у нас ні парна, ні непарна. По осі y вона не складається, відносно початку координат також немає симетрії. Тому вона ні парна, ні непарна. Далі. Дивимося на графік. В обох випадках характерна точка – це точка перетину з віссю y. Вона і тут, і тут, вона однакова. Це точка з координатою 0, 1. Я й написала, з ОХ перетинається. Ой, що це я написала? Ага, з ОХ не перетинається. Зрозуміло. З ОХ не перетинається ніде. Це те, про що ми говорили. А із OY точка 0, 1. Ось вона. Це точка перетину з Y в обох випадках. От у нас тільки третя отут для двох випадків. Так. Шосте. Ми казали, що від'ємних значень y у нас немає. Y пишу більше нуля, тобто значення y додатні при всіх іксах. Який би ми х не взяли, значення y буде додатнє. Так. І найбільшого і найменшого значення не існує.
Оце все, що вам треба знати до наступного уроку. Наступний урок починаємо розв'язувати приклади і закріпляти те, що ми, от ці властивості ми будемо використовувати для розв'язування прикладів. Ну, оце і все. Вклалися в урок. В принципі, добре. Значить, я зараз вимикаю запис, а ви можете в нас дві